Але тим часом все одно ти постійно чуєш закиди про те, навіщо виділяти мільярд гривень на 10 тисяч людей, якщо можна полікувати 300 тисяч з інфарктами.
Абсолютно.
Або з онкологією, або з іншими захворюваннями. Тобто на одного твого Дмитра можна поставити 1000 стентів іншим людям.
Так.
Що ти їм за це відповідаєш?
Ціна і цінність – це головне, що має бути в основі охорони здоров'я будь-якої країни. Тобто не можна ціну життя, ціну препарату сопоставляти цінності життя. Так, можна вилікувати. Але питання полягає в тому, що в будь-якій державі і в Україні в тому числі, ми не говоримо, що на орфані є 1,3 мільярда, а на стенти чи на СПІД не виділяють гроші. Тобто ці бюджети, вони рівноцінно покривають. Так, вони не можуть лікувати всіх, так, вони не можуть вилікувати всіх, але вони, відповідно, бюджети покривають захворювання в однаковій мірі. Чи лікуємо ми всіх орфанних? Далеко ні. Просто далеко ні. Чи покриваємо ми всіх з серцево-судинними? В більшості випадків так. Але знов-таки ж не всіх. Якщо ми будемо брати відношення, співвідношення неліковних з серцево-судинними і неліковних орфанних, то це буде прірва. Тому що орфанних ми не лікуємо набагато більше, ніж всіх інших. Тому цінність і ціна життя. Я вважаю, що будь-яке життя, включаючи мого Дмитра, таких же молоді, маленька дитинка, яка народжується, ніхто не знає, як складеться його доля. Ніхто не знає, що він зможе подарувати цій державі і які емоції він подарує сам собі. Це не можна виміряти кількості грошей, які на нього витрачені. І тут якраз мені здається, що от політика сама охорони здоров'я, вона і має піклуватися про тих, кому найважче, найдорожче і неможливо вижити самостійно.